Роблять вправи на витривалість, гнучкість та техніку. А ще допомагають юним спортсменам робити прийоми правильно, аби не травмуватися.
Ідеально, два, три, чотири, п'ять, молодець, шість.
Такі тренування для жителів міста підготували атлети-воркаутери за ініціативи народного депутата Дмитра Кисилевського. Проводять їх на спортмайданчиках лівого берега. Фізичні вправи особливо до вподоби дітям.
Мені на всі сто відсотків це подобається, і я, я ставлю респект ці, цьому майданчику.
Як на мене, це дуже добре, тому що діти можуть розвиватися.
Ну, я навчилась багато різних елементів, як силових, і з динаміки, так що всім дівчатам рекомендую, це не тільки спорт для хлопців, дівчата теж можуть займатися.
За програмою Володимира Зеленського «Здорова Україна» на лівому березі міста встановила п'ятнадцять майданчиків для тренувань, аби малеча та дорослі могли проводити час із користю. Цьому дуже радіє Катерина, мати двох дітей.
Дуже доречно, бо зараз в цей час діти проводять багато часу вдома і не завжди знають, куди їм вийти можна. І це такий захід суспільний, який спонукає дітей трошки організуватися, вийти та не просто так, а для здоров'я свого тіла.
Тренування планують проводити все літо для дітей, дорослих, літніх та людей з інвалідністю. На майданчиках встановили дошку з ку ар кодами. Так дніпряни можуть професійно займатися спортом навіть без участі тренера.
Або чоловіки, або жінки за власним бажанням витривалості, розвитку силу, гнучкості можуть перейти до меню і в меню обрати свого навіть тренера. Зіркового тренера, це олімпійські чемпіони, це представники нашої естради, також президент і також Денис Мінін як представник воркаут-руху України.
На думку Дмитра Кисилевського, у цей важкий для усіх час будь-яка підтримка вкрай важлива.
Дуже важливо, щоб під час війни, в умовах, коли школи не працюють, коли онлайн навчання, щоб діти відчували до себе увагу, щоб діти були зайняті якоюсь корисною справою. Можливо, ворог хоче, щоб ми сиділи десь в підвалах, тремтіли, боялися і були готові здаватися. Ні, ми не збираємося цього робити. Ми е, тренуємося, підтримуємо себе в формі і віримо в Збройні Сили України.
Наступна серія тренувань розпочнеться вже наприкінці цього місяця. Чекають на всіх охочих. Альбіна Гриненко, Марко Ручка, Айміна Арнаут та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.